Вітаю всіх тих, хто долучився чи долучиться до нашої розмови. Сьогодні ми обговорюватимемо тему дотримання прав осіб з інвалідності. Це люди, які потребують справедливого захисту, створення таких умов, щоб інтегруватися у наше суспільство. Сьогоднішній наш співрозмовник – це Вадим Будніков. Вадим Будніков, начальник відділу контролю з питань праці Північного напрямку управління інспекційної діяльності у Донецькій області. Пане Вадиме, прошу вам слово.
Дякую. Однією з державних гарантій для людей з інвалідністю є право на працю. Відповідно до Конституції України, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Кожен, кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, які, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Таким чином, Конституцією України закріплено право кожного на працю, в тому числі і людей з інвалідністю. Але надати право було би мало. Звісно, у трудовому процесі мають участь дві сторони – це роботодавець та працівник. Саме тому для забезпечення реалізації права людей з інвалідністю на працю законодавством передбачено певні вимоги до роботодавців. В свою чергу, для людей з інвалідністю трудовим законодавством визначено ряд норм, що направлені на створення таких умов праці, щоб успішно інтегруватися у робочому процесі. Питання прав людей з інвалідністю є глобальним. Саме тому Організацією Об'єднаних Націй у дві тисячі шостому році була підписана Конвенція про права осіб з інвалідністю. Мета цієї конвенції полягає в заохоченні, захисті і забезпеченні повного і рівномірного здійснення всіма особами з інвалідністю всіх прав людей і основоположних свобод, а також у заохоченні поважання притаманного їм достоїнства. Питання праці та зайнятості людей з інвалідністю приділено статтю двадцять сім Конвенції. Цією статтею визначається право осіб з інвалідністю на працю на рівні з іншими. Держави-учасниці забезпечують і заохочують реалізацію права на працю шляхом ужиття належних заходів, спрямованих, зокрема, на таке: заборону дискримінації за ознакою інвалідності, захист прав осіб з інвалідністю на рівні з іншими на справедливі і сприятливі умови праці, забезпечення того, щоб особи з інвалідністю мали здійснювати свої трудові права наравні з іншими, надання особам з інвалідністю можливості для ефективного доступу до загальних програм технічної та професійної орієнтації, служб працевлаштування та професійного безперервного навчання, розширення на ринку праці можливостей для працевлаштування осіб з інвалідністю, розширення можливостей для індивідуального трудового, трудової діяльності, працевлаштування осіб з інвалідністю у державному секторі, стимулювання Наймання осіб з інвалідністю, забезпечення особам з інвалідністю розумного пристосування робочого місця, заохочення набуття особам з інвалідністю досвіду роботи в умовах відкритого ринку, заохочення програм професійного та кваліфікаційної реабілітації, збереження робочих місць і повернення на роботу для осіб з інвалідністю. Так, у дві тисячі восьмому році Україною було підписано цю конвенцію, її було ратифіковано, і вже шостого березня дві тисячі десятого року конвенція набрала чинності. Розпорядженням Кабінету міністрів України затверджено Національний план дій з реалізації Конвенції про права осіб з інвалідністю на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. Для реалізації вимоги статті двадцять сім Конвенції присвячено розділ шістнадцять Національного плану. В цьому розділі забезпечені певні завдання, заходи, індикатори, строки і відповідальні виконавці. Так, виконавцями зазначені, зокрема, Мінсоцполітики, Мінекономіки, Державний центр зайнятості, громадські об'єднання осіб з інвалідів, Ем Ве Ес, органи місцевого самоврядування, об'єднання організацій роботодавців та інші. Таким чином, саме всі ці органи зобов'язані забезпечувати втілення вимог цієї статті Конституції у життя. Але повернемося до вимог, встановлених законодавством до роботодавців. Так, законом України про основи соціальної захищеності інвалідів для підприємств, організацій, установ, у тому числі підприємств, організацій, громадських об'єднань осіб з інвалідів, фізичних осіб, які використовують найману працю, установлює норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі чотири відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників. А якщо працює від восьми до двадцяти п'яти осіб у кількості одного робочого місця. Зазначу, що у дві тисячі двадцять другому році було скасовано подання щорічної звітності про зайнятість та працевлаштування осіб з інвалідністю, але вимоги щодо працевлаштування осіб з інвалідністю залишились. Згідно Кодексу законів про працю України, особам з інвалідністю не встановлюється випробування при прийнятті на роботу. У випадках, передбачених законодавством, на роботодавця покладається обов'язок організувати навчання, перекваліфікацію і працевлаштування осіб з інвалідністю відповідно до медичних рекомендацій, встановити на їх прохання неповний робочий день або неповний робочий тиждень та створити пільгові умови праці. Залучення осіб з інвалідністю до надурочних робіт та робіт у нічний час без їх згоди недопустимо. Відповідно до закону України про відпустки, особам з інвалідністю першої і другої груп надається щорічна основна відпустка тривалістю тридцять календарних днів, а особам з інвалідністю третьої групи двадцять шість календарних днів. Крім того, особам з інвалідністю всі відпустки надаються в зручний для них час. Зазначу перелік документів, необхідних для прийняття на роботу осіб з інвалідністю. Це паспорт, трудова книжка, документ про освіту, довідка до акту органу МСЕК про встановлення групи інвалідності. У ній має бути зазначені характер та умови праці особи з інвалідністю. Індивідуальна програма роботореабілітації, яка є обов'язковою для виконання всіми роботодавцями. У ній докладно описані всі чинники та складники подальшої трудової діяльності осіб з інвалідністю. У разі застосування праці людей з інвалідністю роботодавець зобов'язаний враховувати рекомендації МСЕК, оскільки невиконання цих рекомендацій може привести до погіршення стану здоров'я працівника з інвалідністю, за що він нестиме відповідальність. Гадаю, що немалу роль в цьому питанні відіграє і соціальна відповідальність бізнесу. А це відповідальне ставлення будь-якого роботодавця до своїх працівників, активна соціальна позиція, що полягає в гармонійному співіснуванні, взаємодії та постійному діалозі із суспільством, участі у розв'язанні соціальних проблем. Звертаємо вашу увагу, що Державною службою України з питань праці головним вектором діяльності визначено консультування та надання допомоги в організацію процесу виробництва з метою, з метою збереження та зміцнення економіки України. Форма звернення для отримання консультаційної підтримки, а також відповіді на найактуальніші питання застосування трудового законодавства, зокрема і у воєнний час, знаходиться на порталі Праця ін ю ей. Дякую.
Дякую вам. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви такі випадки, коли роботодавці відмовляють у вакансії людині з інвалідності? Чи є у вас такі дані? І де найбільше працюють люди з інвалідності? Це в приватній сфері чи в державному секторі? Прошу.
Ну, якщо Держпраці стає е, відомо про такі випадки, то це є однією з підстав для того, щоб здійснити заходи перевірки. Тобто це порушення трудових прав, і якщо є, є така інформація, то це буде порушення і буде застосовуватися штрафні санкції.
Угу. А вам відомі такі випадки? Чи повідомляють про такі випадки там, ну, самі тих, кому відмовили в тій чи іншій вакансії? У вас є такі звернення?
Ну, наразі так,
Ну, скажімо, за, давайте візьмемо хоча б за е, минулий рік. Він теж був складний доволі для країни в цілому, для економіки. Е, я так розумію, да, і звер-, згорталися, скажімо, всі види діяльності підприємницької і так далі. От, е, ну, якісь дані у вас є за минулий рік?
ну, саме, і, саме при, про прийняття, тобто перешкоди в прийняття на, на роботу, таких випадків у нас не було. Були випадки, коли зверталися люди з інвалідністю, ну, особи з інвалідністю коли ви їх не відпускали у відпустці, або були якісь, якісь затримки з заробітною платою.
Угу.
Але, на жаль, зараз це поширені питання у зв'язку з війною, тому, але ми знаходимо зв'язок з роботодавцем, тобто, і, як правило, такі питання вирішуються, зарплату по мірі можливості виплачується, у відпустки людей відпускають.
А скажіть, будь ласка, от щоб розвіяти такий міф популярний, що на однаковій посаді працює, не хочу нікого образити, людина, там, ну, одна людина, а інша людина працює, у якої є там та чи інша інвалідність. І та людина, яка має інвалідність, отримує зарплату менше на однаковій посаді.
Ну, це було б одна із форм дискримінації. Тобто це чітко прописано в законодавстві, що не допускається дискримінація, в тому числі при виплаті заробітної плати, в тому числі особ з інвалідністю. Тобто, якщо є такі випадки, це дискримінація і це порушення законодавства. Тому я вважаю, що інвалідність не, не, не має ніякої такого, як, як би, поштовху для того, щоб менше платити, якщо виконується той же об'єм роботи. Якщо особа з інвалідністю працює той же час, тобто заробітна плата должна бути рівна.
Дякую за нашу розмову. Це був Вадим Будніков, начальник відділу контролю з питань праці північного напрямку управління інспекційної діяльності Донецької області. Ми сьогодні говорили про дотримання прав осіб з інвалідністю. Глядачі, читачі, слухачі, якщо у вас будуть питання, прошу задавати їх на наших сторінках у соцмережі або от у безпосередньо там до Вадима Буднікова. Дякую за цю розмову.
Да, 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 я ж ще, ще раз кажу, у нас є, да, додати ще раз подчеркну, що у нас є такий портал у Держпраці «Праця ін ю ей».
Та, якщо у вас є що додати, прошу, так.
Це загальний по всій державі, по Україні. Заходьте на, те, на цей портал, там є форма для звернень, заповнюйте форму, і ми відповідаємо на всі питання.
Ну, от вам <laughs> навіть підказав пан Вадим, куди ще можна звертатися, окрім Донеччина T V. Дякую, до зустрічі в наступних випусках.
Да?